Отже, вітаємо вас із перемогою, але от, знаєте, рахунок сьогодні такий розгромний 10-1, і здалося, що сьогодні цей поєдинок був надто легким для вас. Чи так було насправді?
Дякую. Ну, ми серйозно налаштовувалися, як завжди, і початок гри, в принципі, десь на рівних був, може, хвилин 5. Потім якось пішло так один за одним, то, в принципі, якби увійшли в сезон, перша гра, ну, нормально все вийшло. Не знаю. По грі на початку було десь на рівних, а потім якось, да, пішла перевага. Не знаю. Налаштувались гарно, так все добре.
Сьогодні у вас було три бойових четвірки, можна сказати, повний боєкомплект був фактично. Чи можна сказати, що якраз от, такий матч, як не судячи з його перебігу і судячи з результату, це якраз був той поєдинок, де ви могли перевірити повністю готовність усіх своїх четвірок, навіть десь поекспериментувати з ними?
В принципі, так, у нас декілька гравців нових з'явилось на цей літній сезон. Ще не всіх ми бачили в іграх, то зараз якраз, да, деякі гравці подивились перший раз, ну, деяких вже знали, то якраз ця гра, да, показала, що ми можемо. І в нас ще там лавка є, ще дехто підтягнеться.
Які плани у MyTravel на цей літній сезон?
Ми налаштовуємося на максимум, будемо за золото боротися, а там як вийде, ми завжди на максимум налаштовуємося.
Дякую.
Дякую.